По відношенню до нашої міської ради слово «еліта» я в принципі не можу використовувати. Як каже один мій старовинний знайомий, дуже тонкий психолог, такої кількості злодіїв і бандитів разом він ще не бачив. Справа в тому, що наша міська рада працює так, що кожен чернівчанин бачить на кожному кроці цю роботу. Замість того, щоб займатися справами благоустрою, замість того, щоб наводити лад міському комунальному господарстві, там вирішують якісь політичні проблеми, які насправді, якщо це перевести на просту мову, означає те, що ще не вкрали, намагаються вкрасти і поділити між різними угрупованнями. І оце є страшенна біда наша. Ми самі винні в тому, кого ми обрали, цю міську раду. Крім цього, ми не контролюємо дії влади іншої, адже було ж доведено, що рідне місто проходило завдяки хабарям там і підкупу студентів. Все це заглохло.